Мої вітання, друзі. Інвертор синусний на 1 кВт. Називається він Zegor. Отримав зустрічний струм. Ось така його панелька з цієї сторони. Вимикач, дисплей, має функцію зарядки, розетка з іншої сторони, два кулера і клеми. Значить, габарити ви бачите його. Якщо прикласти лінійку, то його довжина складає 37 см і ширина 18. Ось такий настоящий інвертор повинен мати габарити. Отримав він зустрічний струм, тому будемо розбирати і дивитися, в чому полягає причина. Так, шановні, розібрав я сам інвертор. Значить, що ми тут спостерігаємо? Два трансформатора, розкачують їх по дві пари транзисторів. Бачимо 4,4. Так, DC-DC перетворювачі, вхідні конденсатори, так, два дроселя на виході. Також вихідний H-міст має 4 транзистори аж. Сама плата синусорізки спостерігаємо, і там видно, що є оптопари. Це втілює надіжду на те, що контролер залишився живий. Так, тут у нас плата — це задаючий генератор по низькій стороні. З цієї сторони спостерігаємо зарядний пристрій, вхідні банки, трансформатор, силові транзистори. Тут у нас, ні, мабуть, оце силові транзистори, може оце. Так, діод десь повинен бути. Так, дросель, два реле, одне байпас, одне не знаю за що, оптопара по зворотньому зв'язку для переключення переходу в режим байпасу. Значить, далі розбираємо, викручуємо плату і будемо перевіряти транзистори. Дай Бог, щоб на них все і закінчилося. Тому розбираю далі. Так, друзі, дістав я плату. Давайте перевіримо вихідний міст. Що тут по транзисторам? Так, міряємо перший гейт. Так, тут норма, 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 норма. Ні, тут не норма, 27 Ом. А по силовому переходу пробій. Так, тут норма і тут норма. Тобто один транзистор пробитий, але мені по гейту не подобається. Оцей опір 27 Ом. Дай Бог, щоб він був в транзисторі. Тому зараз буду випаювати транзистори, дивитися, що тут встановлено. І будемо ну, перевіряти або міняти. Їдемо далі. Так, друзі, значить, тут ми бачимо встановлені транзистори G40, T60.
40 ампер, 600 вольт. Зараз буду його випаювати, чи тут чисто в ньому проблемка, чи десь далі по драйверу, тому випаюю поки його. Так, шановні, випаяв я транзистор, давайте перевіримо його. Так, дивимося, гейт і силовий 31 Ом, те, що показувало у нас. І тут у нас по силовому переходу теж пробій. Ну тут, звісно, теж буде 31 Ом. Тому зараз буду шукати транзистор. Якщо в мене таких немає, то я буду всі міняти G40 T60. Так, друзі, транзистор я знайшов, буду міняти один. Значить, отвори я прочистив, зараз ставлю транзистор, пальця десь урізав, не падайте в обморок, це не смертельно, не смертельно. Тому їдемо далі. Запаю транзистор, будемо пробувати запускати. Так, шановні, транзистор запаяний. Давайте перевіримо, що у нас вийде. Так, подали напругу з лабораторника, так, на виході 0,18 вольт і все. І прилад падає в помилку. Тобто дива не сталося. Будемо далі розбиратися, в чому є проблемка. Так, друзі, давайте заміряємо зараз на вихідних конденсаторах, що у нас тут коїться, чи є у нас тут напруга. Так, стартуємо. 20, 300, 400 вольт повинно бути. Так, є на конденсаторах 400 вольт. І падає в помилку. Тому розбираємося далі. Так, далі ми під'єднуємо осцилограф і будемо дивитися на транзисторах, що у нас тут коїться. Так, на цьому є, на цьому. Так, потрібно вимкнути, вимкнути. Дивимося на першому транзисторі є модуляція. Так, далі будемо дивитися на ці, що замінили. І тут нічого немає. Ні, є. Є. Так, і на останньому, так, як за нього вцепитися. Так, дивимося. Ага. Тут у нас немає нічого. Тобто у нас вилетів цей транзистор. На ньому є імпульси запуску, а на сусідньому немає. Опори я перевірив, вони цілі, на плату вони йдуть. Так, давайте зараз заміряємо на самій платі, чи є вони тут, чи немає. Так, Х01, так, дивимося.
Немає. Немає. Так, а тут. Так, тут є. Тут у нас на першому транзисторі немає імпульсів запуску, це гірше. Похоже, що на драйвер. Тому їдемо далі. Так, шановні, трішки не додивився я. Є у нас така проблема по керуванню і силовому є у нас 22 Ома. Тут більш ніде немає. А по цьому транзистору є. Тому будемо дивитися, щось я не доглядів трішечки. Бачимо, що у нас по перехіду норма, а тут є пробій 22 Ома. Тому випаю ще цей транзистор. Так, шановні, значить, випаю я транзистор, міряю його, але він в нормі, немає тут короткого. А є коротке у нас по... Бачимо, да? Короткий йде по виходу. І ось воно, повне коротке. Блін. Це ж гірше. H01. Вихід у нас пробитий драйвера. Тому випаю плату. Буду дивитися далі, в чому є причина. Так, друзі, випаяв я плату синусорізки. Бачимо 1, 2, 3, 4 оптопари, 4 діода, мабуть, розмагнічувальні. І перша оптопара у нас має КЗ, бачимо, да? Ось я став КЗ. Друга оптопара, тут все добре. Третя, ну по цим, в принципі, все нормально. А перша оптопара у мене пробита, тому заказую її. Ось така плата синуса цікава. Бачимо, що немає ірок 2113, а є оптопари. Це, по-моєму, я не знаю ще які вони. Зараз буду дивитися і замовляти, тому що в мене в наявності таких, на жаль, немає. Тому продовжимо далі після замовлення. Так, друзі, значить, буду міняти оптопару. Приїхали оптопари, взяв з запасом, стоять тут ТЛП 152, тому випаюю ось цю пробиту і будемо міняти на нову. Так, прогріваємо всі ножки одночасно.
Так, є, випаяли, ставимо нову. Так, оптопара, як ви бачите, вже запаяна. Зараз буду її паяти на основну плату, запаяю її з іншої сторони, зі сторони доріжок, тому що якщо тут ще щось не в порядку, треба буде міряти і виявляти, що далі. Тому далі їдемо. Так, шановні, значить, оптопара замінена, запаяю плату синусорізки з зворотньої сторони, як ви бачите, плату поки що перевернув, і давайте спробуємо подати напругу від лабораторника, подивитися, чи стартане він, чи не стартане. Так, вмикаємо. Так, як вам показати? Так, що там у нас 0 на виході? Так, 104, 229 вольт на виході. Як вам показати? Бачите, не бачите? Давайте я, мабуть, встромлю ще вольтметр сюди, щоб видно було наглядніше. Так, побачили напругу виходу 231 вольт, все, помилки ніякої немає, 2 Вт показує потужність зараз. Тому буду вимикати, від'єднувати, розряджати вихідні конденсатори і переносити модуль на ту сторону і відмивати все, будемо приакурачувати і перевіряти в зібраному стані. Так, шановні, значить, модуль синуса вже на своєму місці, запаяний, транзистори теж на місці. Звісно, давайте я вам покажу, щоб ви могли побачити саму розпіновочку. На стоп-кадрі ви можете роздивитися, дещо під'єднується. Тобто сюди, можливо, можна встановити ЄГшку 002, якщо у вас щось трапиться з самою платою, то я гадаю, що вона дуже схожа по розпіновці, тому можете її сміливо сюди пробувати ставити. Я не стверджую, що вона саме стане, але пробувати можна. Так, все, далі буду збирати все на своє місце і будемо пробувати перевіряти під навантаженням. Так, шановні, інвертор повністю зібраний, залишилося одягнути кришку, але спочатку ми перевіримо його, тобто навантажимо, будемо навантажувати через переноску, вона під'єднана зараз до інвертора. Струмовими кліщами будемо міряти струм, який відбувається при розряді і при заряді. І навантажувати будемо за допомогою ось такої вітродуйки, тому ставимо вітродуйку в розеточку, вмикаємо інвертор. Так, чекаємо, є у нас запуск, струм холостого ходу 700 мА, як ви бачите, це дуже добре, ну, для кіловата нормально. Так, далі вмикаємо сам вентилятор, є, і вмикаємо першу потужність. Дивимося, у нас зараз 83 ампера.
Потужність, яку складає 800 Вт, вихідна напруга 211 вольт, напруга на батареї складає 11 вольт рівно, вже 10,9, тобто розряд у нас відбувається 80 ампер. Так, вентилятори поки що у нас не працюють, тому будемо чекати, коли вони запрацюють. Тут нагрів іде десь, я не знаю, де тут контроль іде, тому що тут може і по зарядці бути контроль, і по розряду, тому що поки кулери не працюють. Ну, для кіловата тут, можливо, з такими радіаторами поки що вони не потрібно, щоб працювали. Тому я далі буду ще перевіряти. Так, зараз поки що вимикаю сам вентилятор, вітродуйку. Так, струм 1,2 ампера. І давайте спробуємо під'єднати на заряд. Момент істини, чи буде у нас відбуватися заряд. Так, під'єднали. Чуємо, спрацювало реле, і струм, який зараз вливається в батарею, складає 20 ампер. Зі знаком мінус, звісно. Доволі таки потужний зарядний пристрій. Це, мабуть, уже для літій-залізофосфатних батарей. Так, тут у нас на виході 212 вольт, тобто байпасом пішло, бачите, да? Напруга в мережі 212 вольт, а коли вимикаємо сам прилад, то інвертор видає 230 вольт. І струм холостого ходу, звісно, показує. Ще раз вмикаємо. Так, є у нас, спрацювало реле. Все, відбувається заряд, 20 ампер, вливається в батарею. Тобто можна вважати, що прилад справний. Я його зараз ще протестую довготривало під навантаженням і буду збирати і віддавати. Тобто ось такий, друзі, інвертор потужний, зарядний тут, як ви бачите, теж таке дебеле. Тобто при ремонті не спішіть тупо міняти транзистори, не робіть помилок ті, що я зробив, замінив транзистори, гадав, що на цьому все завершиться. Але, як ви бачите, вилетіла ще оптопара в самої синусорізки. Це пощастило, тому що дуже удачна ця модель, я гадаю, тому що є повна розв'язка і до контролера, ну, може не достати при зустрічній напругі. А взагалі ставте трьохпозиційні автомати. Все, друзі, буду збирати і тестувати іще. Ну і на завершення, звісно, анекдотик коротенький, як збирається чоловік у відрядження. Ну і думає, да, я перевірю, чи жінка зміняє, чи ні. Ну і під кроваттю прицепив ложку, прив'язав і миску поставив зі сметаною. Ну, думає, що якщо буде навантаження більше, ніж одна людина, то ложка буде вмокнута в сметану. І, звісно, він побачить, що дружина невірна. Ну, приїжджаєш там через неділю, все, жінка зустріла, варенички наварила, все клас. За стіл сіли, вареники на столі. Він каже: о, стоп, у мене ж є сметана. Побіг в спальню бистренько, достає тарілку, мисочку цю, а там масло. Все, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.